Доброго дня, шановні слухачі! З вами знову я, методист Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді міста Київ Юринець Ірина Андріївна. Сьогодні ми поговоримо про значення періодичного закону і періодичної системи хімічних елементів як графічного відображення закону. В чому ж полягало значення періодичного закону хімічних елементів? Ну, по-перше, давайте роздивимося прогностичне значення. Це уточнення значення відносних атомних мас. Адже з попередньої лекції нам відомо, що Дмитро Іванович Менделєєв деякі елементи не знав, куди знайти їм місце, розкладаючи картки, рухаючи їх відносно величини атомних мас, він знаходив їм місце. Значить, і друге прогностичне значення – це передбачення існування ще невідомих елементів. На попередній лекції ми з вами говорили про те, що відкрито штучно більше ніж 30 елементів на сьогоднішній час уже. Так, у 1955 році був штучно синтезований хімічний елемент і названий на честь великого творця періодичної системи і названий на його честь Менделєєвий. Він займає в таблиці 101 ячеєчку з відносною атомною масою 258. Періодичний закон Дмитра Івановича Менделєєва дав передбачене існування на той час невідомих хімічних елементів. Менделєєв дуже докладно описав властивості трьох ще невідкритих елементів і назвав їх екабором, екаалюмінієм і екаскандієм. Приставка «ека» означала як, тобто схожий, схожий на алюміній, схожий на бор і так далі. Першим був відкритий екаалюміній Лекоком де Бодраном, французом у 1875 році. Цей елемент був названий Галієм на честь батьківщини великого вченого. Другим був відкритий екабор, сьогоднішня його назва Скандій. Він відкритий був Нільсоном, шведом, у 1880 році. А потім відкрили германій, який називався екасиліцієм.
На основі періодичного закону і періодичної системи було виправлено відносні атомні маси багатьох елементів, таких як берилій, титан, ітрій, лантан, цезій, талій і уран. Наприклад, в той час відносна атомна маса берилію мала значення 13,5. В такому випадку берилій мав би знаходитися між карбоном і нітрогеном. Карбон, як відомо, 12, нітроген 14. А це, в свою чергу, порушувало би періодичність у зміні властивостей елементів, оскільки метал берилій розмістився би між двома неметалами. Звідти Менделєєв зробив висновок, що берилій повинен мати відносну атомну масу проміжну між 7 і 11. 7 має літій, а 11 має бор. Подальші дослідження це підтвердили. І так, наукове значення періодичного закону полягає в тому, що він дав можливість пояснити багато накопичених фактів, виправив відносні атомні маси багатьох елементів, пов'язав властивості елементів з їхніми атомними масами, передбачив існування на той час ще невідомих хімічних елементів, поєднав всі хімічні елементи живої та неживої природи, дав розвиток новим науковим пошукам і дослідженням, зокрема у галузі теорії будови атома і пізніше розвитку квантової хімії, став поштовхом для розвитку ядерної фізики. Періодичний закон – один із найфундаментальніших законів природи. Йому підпорядковані всі хімічні елементи Всесвіту. А оскільки з хімічних елементів складається жива і нежива природа, то ми сміливо можемо сказати, що періодичний закон – це не тільки основний закон хімії, але й основний закон природи, а відповідно життя. І так, основні дати стосовно періодичного закону. 1911 рік. Відкриття будови атома. Ще раз підтвердило велике значення періодичного закону, вираженого в таблиці, що дало можливість штучно добувати нові хімічні елементи. 1934 рік. Створення квантово-механічної теорії періодичної системи на основі запропонованої в 1931 році ідеальної схеми заповнення орбіталей.
1871 рік Менделєєв увів у хімію терміни, що відповідають атомно-молекулярному вченню, тобто науково обґрунтовані поняття проста речовина та хімічний елемент, які різняться між собою. Розробив класифікацію атомів у вигляді періодичної системи, науковим обґрунтуванням якої були атомно-молекулярне учення і відкритий ним періодичний закон. Успішно використовують періодичний закон у розвитку інших наук. Цей закон допомагає осягнути наукову картину матеріального світу. Вчені біологи, наприклад, довели, що подібні елементи та їхні сполуки можуть використовувати схожі функції в організмі, іноді змінювати одне одного. На підставі хімічного аналізу гірських порід та мінералів руд геологи виявили, що подібні елементи часто трапляються в природі разом. Досліджуючи сполуки аналогічного складу, фізики встановили подібність їх будови і фізичних властивостей. Ось що говорили великі учені про періодичний закон та Менделєєва. Оцінюючи велич діянь Менделєєва, видатні вчені недарма називали періодичний закон для виконання досліджень у галузі природничих наук компасом, цей вислів належить Рамсею, яскравим маяком, так говорив про закон Бор, чарівною призмою, так висловлювався Щукарьов про періодичний закон. І дійсно, минуло більше як 150 років, але періодичний закон та періодична система з успіхом застосовуються нами і донині. А сам Менделєєв про своє відкриття говорив: очевидно, періодичному законові майбутнє не грозить руйнуванням, а тільки надбудови і розвиток обіцяє. Він дійсно усвідомлював те, що це чи не найвеличніше відкриття людства. І наприкінці хотілося би прочитати заповіт Менделєєва підростаючому поколінню.
Спершу потрібно вміти скористатися і витримати тяготи життя. Після цього вони не будуть помітні і стануть ваші, як одяг, а там при вмінні працювати багато чим можна оволодіти. З юності необхідно займатися самовихованням і не впадати у відчай, якщо іноді не вистачає вольових якостей. Корисно уважно придивлятися і прислухатися до навколишнього світу. Гордіться тільки тим, що зроблено для інших. Працюючи, ви зробите все для себе та своїх близьких. А якщо по вашій праці успіху не буде, буде невдача, не біда. Пробуйте ще, зберігайте спокій, опануйте себе, тоді станете людиною, яка потрібна іншим. Головний секрет життя ось який. Одна людина – нуль, разом тільки люди. На сьогодні ми з вами закінчуємо нашу зустріч. Ми познайомилися зі значенням періодичного закону і періодичної системи. Сподіваюся, що ви отримали корисні знання. До нових зустрічей!